Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як зв'язати м'якенький та гарний пледик всього за 3 години без спиць та крючка, просто своїми руками. Для пледику нам знадобляться ось такі пухкенькі та м'якенькі нитки. Їх можна зараз знайти майже у кожному магазині пряжі, а також у інтернеті їх дуже-дуже багато продають. Тому знайти їх буде не проблема. І, до речі, у інтернеті представлений просто нереальний вибір кольорів, можна обрати на будь-який смак. Коротше кажучи, це не нитки, а просто якесь суцільне задоволення, бо, по-перше, вони дуже м'які і приємні на дотик, а по-друге, вони мають свою унікальну фішку, вони одразу йдуть з петельками і плести з них неймовірно легко. І так, на пледик метр на метр у мене пішло 5 таких мотків ниток. Ми шукаємо початок ниточки і відраховуємо 50 петельок. Це, повторю, для пледику метр на метр, або метр в ширину, а в довжину зробите який захочете. Можете взяти більше мотків. Ось моя 50-та петелечка, і я через неї зараз протягую наступну вільну петельку по нитці. Тепер у 49-ту петельку я протягую наступну вільну по нитці петельку. І так далі. У 48-му наступну вільну. І далі продовжую до кінця, до першої петельки, роблю цілий ряд. Я закінчила пров'язувати перший ряд, ось так він виглядає, і зараз хочу показати вам, як нам розвернутися і плести у іншу сторону. Ось кінчик нитки і остання петелька, яку ми пров'язали у першому ряді. Тепер наступну вільну петельку по нитці ми продягаємо через неї. І далі по тому самому принципу, як ми плели перший ряд, продовжуємо плести усі ряди, поки в нас повністю не закінчиться пряжа. Все дуже просто, але є ще один нюанс, який я хочу вам показати, це коли у нас закінчується один моток ниток і нам треба його якось поєднати з іншим, почати інший моток. Залишаємо на кінчику нитки кілька вільних петельок і ножицями зрізаємо їх у основи. От повністю відрізаємо, щоб у нас залишилася вільна ниточка. Потім беремо новий моток, шукаємо там кінчик. Якщо на ньому є петельки, також декілька штук зрізаємо. Якщо ні, є такий вільний кінчик, то чудово, беремо його і просто звичайним вузлом зв'язуємо. Я роблю двойний вузол і все, кінчики нитки обрізаю. Продовжую плести, ніби нічого і не було, і ніякі нитки я не зв'язувала. Вільну петельку продягаю у наступну петельку у нашому пледику. І так далі. Наступні мотки зв'язую між собою по такому ж принципу, аж доки всі вони не закінчаться. Повторю, що у мене їх 5 штук було на пледик метр на метр.
Знаєте, для мене це в'язання пледу було дуже приємним і медитативним процесом. Я дивилася на фоні серіал, трошки спілкувалася з чоловіком ввечері, коли він прийшов з роботи і паралельно там щось робив на кухні. А до того гралася з малюком, точніше він грався сам на коврику своєму, а я поряд з ним плела йому пледик. До речі, на мою думку, це так мило і символічно, коли мама своїй дитині сама плете пледик, він не куплений, він зроблений своїми руками, а це завжди у 100 разів приємніше, ніж речі, куплені в магазині. Ну, це я так вважаю, ви можете бути іншої думки, але думаю, якщо ви дивитеся це відео, то також вважаєте так само, як і я. Ось і кінець мого пледику. Нитка закінчується, її не вистачить на ще один ряд, вона коротша, ніж мій плед, ніж його ширина, тобто її не вистачить на весь цей ряд, і потрібно завершувати плед. Ми беремо кінчик і попередню петельку просовуємо в останню петлю. Знову попередню петельку в останню. І знову. І так до кінця ряду. Як ви бачите, зв'язати такий плед дійсно дуже-дуже просто, і це все відбувається без допомоги спиць і крючка, що мене не може не радувати, тому що мені б не дуже хотілося з цим возитися. Я насправді не по цим справам, я люблю якісь рукодільні штуки, але якщо вони робляться дуже легко і не займають купу часу. А інакше я не готова цьому приділяти увагу. Ось наша остання петелька, продягаю і залишається кінчик нитки. Будемо завершувати наш плед. Для цього обрізаємо наступну петельку вільну, ось так прям біля нитки, і відрізаємо залишок нитки. Тепер цей шматочок ниточки ми продягаємо в останню нашу петельку і затягуємо. Я роблю це два рази, і у нас виходить такий подвійний вузол. Тільки затягуйте дуже туго, щоб цей вузолик ніколи не розв'язався і наш плед не розпустився. Ну а потім цей кінчик просто зрізаю ножицями і все, наш пледик готовий. Ось такий візерунок з однієї сторони, дуже м'який на дотик і приємний. І ось такий візеруночок з іншої сторони. Цей плед дійсно хочеться постійно трогати руками, бо він нереально м'якенький і затишний. Малюку, до речі, сподобався і вписався у наш інтер'єр. Будемо його використовувати тепер. Ніжний, як хмаринка, пухкенький, м'якенький, гарний і легкий у своєму виробництві. Сподіваюся, і у вас все вийде, хоча ні, я впевнена у цьому.